Вітаю, шановні друзі. Ну що, вітаю вас з покращенням. В Україні тепер будуть передавати інформацію про ваші банківські рахунки до податкової служби. Так, раніше податкова служба не мала доступу до ваших банківських рахунків. Тепер податкова служба підготувала законопроект, яким хоче, щоб всі банки передавали інформацію про ваші рахунки та банківські сейфи, ну, банківські ячейки до податкової служби. І та буде мати доступ до всіх рахунків. Що це буде означати простими словами? Це буде означати простими словами, що до ваших рахунків е, будуть мати доступ необмежена кількість людей, працівників податкової служби. Ну і, звичайно, ми знаємо, що в нас за країна, який рівень корупції, як у нас продаються персональні дані. Друзі, тому я припускаю, що тепер інформацію про рахунок будь-якої людини можна буде достати, ну, дуже-дуже швидко. От. І я вже писав про те, що, друзі, ще в жовтні минулого року Верховна Рада прийняла зміни про те, що працівники поліції мають доступ до ваших банківських рахунків, джі пі ес-даних розрахунків вашою карткою. І все це робиться звичайним імейл-листом. То тепер, друзі, зробили все простіше. Тепер реєстр власників рахунків буде у податкової служби. І тепер, друзі, знайти ваші активи взагалі не є проблемою. А знаєте, що таке податкова служба? А податкова служба – це в першу чергу обмін даними ще й з іншими країнами європейських країн. Тому що банки, в принципі, не обмінюються даними з іншими банками, з іншими країнами. А от саме податкові органи обмінюються. Тому я вас вітаю з черговим покращенням. В Україні, в принципі, можна забути взагалі про банківську таємницю. І, чесно кажучи, в мене вже виникає бажання взагалі розпрощатися із банківськими рахунками в Україні. Тому що Україна не то, що стає небезпечною, Україна, в принципі, втрачає будь-які основи захисту прав громадян, друзі. Тому думайте самі, думайте з повагою, ваш адвокат Демченко.